Charity Brunch – формат благодійних івентів, який у столиці став уже гарною традицією. Вже не вперше подібний захід організовує Лала Цукерман, головна редакторка журналу «Глорі» та директорка благодійного фонду «Народжені перемагати». Її проєкт вирізняється поєднанням благодійної, мотиваційної, культурної, освітньої та інформаційної місій.
Проходять наші бранчі раз у три місяці поки що. Сподіваємось, в подальшому е, зачастити з ними. А кожного разу у нас е, різні збори відбуваються, тому що е, наші бранчі – це в першу чергу благодійні заходи, а метою яких є не тільки ментальне відновлення, а й е, допомога тим, хто потребує е, нашої, нашої, так ска- е, так би мовити, допомоги. М, е, Першого разу ми допомагали притулку собак-спинальників з Ірпеня Анастасії Тихої. Другий раз ми допомагали а, дітям з інвалідністю з Кривого Рогу. А, і цього разу ми збираємо на реабілітацію нашого захисника, добровольця з Дніпра Вадима. А, і сподіваємося, що сьогодні те, що ми об'єднуємося з жінками, це допоможе нам закрити збір і допомогти Вадиму швидше реабілітуватися, відновитися а, і почати вже насолоджуватися цим життям, бо е, він багато що віддав заради нашого майбутнього, заради майбутнього України, і хочеться допомогти йому дуже.
Отже, щоразу збирають на конкретну потребу. Донатять дітям, тваринам, військовим. Цього разу кошти підуть на реабілітацію добровольця Вадима.
Сватовское направление, когда мы отбивали штурмы, а, попали под э, минометный обстрел. И вот травмировался со своим экипажем. Кстати, он тоже а, присутствует, Сергей. А, Вот потеряли конечность э, и бедро. А, Сломанное бедро, а, открытый перелом был. Но слава богу, что спасли эту ногу. Я благодарен и вообще благодарен, наверное, Богу и молитве маме, что действительно я остался жив. Потому что пол экипажа, который присутствовал с нами, он э, задвухсотился. Три человека двести и три триста. И вот мы проходим сейчас реабилитацию. Реабилитацию очень хочется вернуться к своим пацанам. Я обязательно им обещал вернуться. И я вернусь, как только пройду реабилитацию, буду хотя бы работать инструктором, хочу помочь хотя бы в этом, хотя бы в этом.
Аби захід був максимально корисний, запросили зіркових спікерів з різних галузей. Акторки, телеведучі, психологині, військові, власниці компаній та брендів мотивували, давали цінні поради, розповідали свій життєвий досвід, ділилися секретами успіху. Такий нетворкінг зараз потрібен усім, адже у непрості часи важливо відчувати підтримку однодумців і надихатися успіхами інших.
Меседж головний який, що нам треба об'єднуватися. Ну, зараз е, суспільство дуже поляризоване.
Дуже. І стається, стаються різні, ну, скажімо так, події, які розділяють наше суспільство. Люди починають, щоб зігнати та, свою агресію, починають шукати ворогів не там, де треба. І зачасту луплять самі по, по собі. Нам просто треба пам'ятати, що ну, ворог у нас один – це Росія. І що в нас війна саме з Росією, а не, а не топити один одного в спробі, ну, щось... Не знаю, інколи мене просто, ну так, вибивають землю з-під ніг деякі події, але все одно правда в добрих людей, вона непереможна. Все одно я розумію, що добрих людей більше, інакше ми б не дожили до цього моменту. І найкращі з кращих взагалі з українців зараз на передовій, зараз нас захищають.
Подібні заходи обов'язково підтримують, мені здається, зараз всі, тому що цей захід дає можливість зібрати для допомоги військовим. Тому ну, тут навіть не стояло питання, да, приймати участь чи ні. А для гостей я хочу розказати просто свій досвід. Я хочу роз... Але все одно, мені здається, от я думала, що я буду говорити, лейтмотив моєї промови буде про те, що займайтеся тим, що вам подобається. То ви, тоді ви будете досягати успіху в будь-якій сфері. Якщо ви від цього кайфуєте, якщо ви отримуєте задоволення, то, в принципі, все буде получатися.
Взагалі, з цієї теми, яка у нас зараз є на цьому заході, то це та тема, про яку кажуть «зроби себе сам», да? Як ти до цього дійшов і з чого ти почав. То, мабуть, я буду казати, що професія тренер, наприклад, я про свою професію буду казати, це та професія, яка зараз і завжди необхідна. І тим, що я пишаю, що я конкретно фітнес-тренер і як досягла успіху, починаючи з того, що я продавала в магазині дитяче харчування.
А чому підтримуєте, власне, такі заходи?
Зараз така ситуація, що ми постійно збираємо хлопцям, які не мають кінцівок, кругом, і ви знаєте, що ця війна, вона спонукає нас робити ті справи, які ми ніколи не робили. І це не взагалі про благодійність, це про те конкретно, про що зараз ми робимо. Я підтримую людей, які втратили кінцівки постійно, що я ще фізіотерапевт, і я підволонтерюю, якщо сказати чесно, в центрі Титанові, який у нас відкрився, працюю з хлопцями-ампутантами дуже довго, відновлюю людей дуже довго. І взагалі вважаю, що ці герої е, повинні мати все, а те, що ми робимо зараз, це дуже мало, але, знаєте, те, що я можу зробити тут, я і роблю.
Я приймаю участь, тому що я не можу не приймати участь, бо хтось у нас боронить нашу країну, а хтось залишається, ну, скажімо так, в тилу. Да? І ми всі цивільні, ми маємо робити те, що ми вміємо, ми маємо бути корисними а, своїй країні і людям, які нас захищають. Тому, а точечно, ну, знаєте, я люблю розуміти, кому я допомагаю, насправді. Я люблю розуміти. І я, в принципі, тільки точечно і доначу. Тобто у мене є багато волонтерів, які займаються волонтерською діяльністю, допомагають, і я обираю, з ким мені е, працювати, насправді.
А, на кшталт того, що я хотіла донести, я хотіла донести, що у нас є можливість жити, і це головне. І ми маємо проживати своє життя, і ми маємо не давати можливості навіть нашому ворогу, да, зрозуміти, що ми в розпачі. Коли ми живемо, ми робимо, ми підтримуємо себе, ми підтримуємо сім'ї, ми підтримуємо економіку нашої країни, тому важливо продовжувати жити своє життя. Це головний меседж.
Важливо, по-перше, тому що в нас війна, і хто, як не ми, будуть підтримувати такі заходи. І я вважаю, що кожен громадянин України повинен, це навіть як обов'язок, допомагати нашим Збройним силам. Це по-перше. По-друге, я хотіла донести своїм виступом те, що скільки б тобі років не було, які б події не були навкруги, але треба йти до своїх мрій, і неважливо, чи війна на вулиці, чи мир. Треба, щоб в душі була гармонія.
Не менш зіркові та успішні самі гості. Традиційно проєкти Лали Цукерман підтримують відомі та талановиті жінки. Це бізнес-леді, громадські діячки, лідерки думок, благодійниці, представниці різних сфер та професій. Для цих жінок дуже важлива соціальна місія, адже завдяки своєму авторитету вони показують гарний приклад суспільству.
Благодійні заходи, вони завжди привертають увагу для нас, для людей на найважливіші речі, тому що ми маємо їх проводити, ми маємо про це говорити. Ми маємо збирати цікавих людей, цікавих спікерів, які будуть заохочувати задля того, щоб ми змогли допомогти тим, хто в цьому потребує. Якщо не буде цих заходів, будуть забувати про збори, які зараз дуже важливі і які дуже важко закриваються, правда. Наразі мене запросили бути амбасадором дітей-героїв, і мені дуже хочеться, да, привернути увагу до цієї теми, тому що ми маємо постійно думати про майбутнє наших дітей, про майбутнє наших воїнів, тому що їм постійно потрібна допомога. Ми постійно маємо продовжувати все те, що ми можемо і є в наших силах, давати і віддавати для того, щоб підтримати наші, нашу армію, наших дітей, наше майбутнє.
Я із задоволенням завжди відвідую такі заходи. Дуже люблю Лалу. Лала взагалі дуже така талановита людина, і мені дуже-дуже приємно, що вона почала робити свої власні бранчі, того що в неї зовсім інший погляд на це все, і він мені дуже-дуже імпонує. Ми робимо дуже-дуже, ну, корисну справу. І я думаю, що хлопцям, які сюди прийшли, їм теж треба, ну, якось трошки розвіятись. Просто мій чоловік, він е, продюсер Recovery, а, такого центру зі Star Media. Він взагалі возить е, в центри рекавері е, артистів, е, ігру поле, наприклад, для того, щоб хлопці, які відновлюються, там дуже-дуже важкі е, травми, там дуже багато в цих центрах лежить людей, які ну майже ну вони не можуть встати. Їх вивозять, коли приїжджають артисти, їх просто вивозять, виносять для того, щоб вони трошки відволіклись. Вам будь-який психолог скаже, що е, людині для того, щоб вона відновлювалася, їй треба позитивні емоції.
Взагалі, дивлячись на ситуацію, яка склалась в нашій країні, я вже підтримую з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять третього року, двадцять другого, вибачте. А відносно дівчат, які організовують сьогоднішній захід, я хочу сказати, що вони займаються важливим ділом для того, щоб підтримати наших воїнів, які потребують реабілітації і підтримки психологічної. Тому я тут для того, щоб підтримати наших солдатів, е, людей, які залишились без кінцівок, психічно травмованих. І, е, на мій погляд, це важливий захід для мене особисто, для внутрішнього такого відчуття. І тому я тут сьогодні для того, щоб ось якось забезпечити спокій для власної душі і серця.
Зараз чим далі, тим тяжче збирати гроші на військових, на благодійність взагалі. І коли люди вигадують такі заходи, це як вони вкладаються, але й вони роблять дуже добру справу. Тому що зараз доводиться багатьом вигадувати нові, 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 нові якісь ідеї для того, аби далі збирати кошти на допомогу. Тому я вважаю, що цей захід дуже успішний. Я вважаю, що Лала Цукерман дуже крута, і я вважаю, що він ще буде жити і жити і жити, і ми зберемо потрібну суму сьогодні.
Я дуже вражена, неймовірно. В мене емоції, чесно, переповняють, тому що я і сьогодні і поплакала, і посміялась, і подумала, і задумалась. Це сьогодні просто бу- бу- буря емоцій в мене була, чесно. Захід неймовірний, е, організація, шикарне місце, е, дуже класні спікери, дуже багато чого для себе пізнала, побачила. І саме головне, дуже надіюсь, що ми допоможемо цьому хлопцю, е, заради кого ми сьогодні зібралися.
Ти популярний блогер, інфлюенсер, лідерка думок. Е, от скажи, будь ласка, чому е, от ти, твої колеги взагалі е, мають брати участь у благодійних місіях? Яке це має значення для суспільства? Тому що все ж таки, коли просто людина говорить, так, це одна справа. Але коли говорить людина, яку знають і слухають мільйони, це зовсім по-іншому впливає на суспільство.
Ну, звичайно, тому що у нас є певна аудиторія, в кого більше, в кого менше. І якщо ми будемо продавати якийсь приклад, будемо показувати, як ми, що ми робимо, то може і хтось буде з нас брати цей приклад і буде донатити та допомагати нашим хлопцям перемогти цю кляту війну.
Чудовий захід. Я вважаю, такі заходи потрібно проводити, потрібно допомагати нашим військовим е, і взагалі всім, хто цього потребує.
Скажи, будь ласка, що тобі було найцікавіше і що сподобалось найбільше?
Е, Ну, виступи артистів були прекрасні, але також хочу підмітити, що виступ психолога, де вона розібрала наші, е, так сказати, страхи і відкрила нам шлях е, в наші мрії, здійснення наших мрій.
У тебе сьогодні враження за двох, тому, будь ласка, що ти можеш побажати усім телеглядачам, які будуть нас дивитися ось на майбутнє, можливо, якісь надихаючі такі слова позитивні?
Е, Я бажаю миру, е, щоб е, у нас був нарешті мир, тому що ця війна нам вже надоїла усім. І коли буде мир, будуть всі наші солдати повернуться додому і всі будуть живі. Більше не буде таких трагічних е, загибелей, більше не буде таких трагічних е, поранень е, для наших е, людей. Хочеться просто, щоб був мир.
Я вважаю, що такі заходи дуже доречні в часи війни, коли ми друг другу підтримуємо, <clears throat> збираємо гроші до допомогти нашим військовим, <clears throat> щоб і це наближує нас до перемоги. Дуже гарно, що є такі люди, жінки, які збираються. Дуже дякую організаторам, які збирають цю, цю подію, цей захід, де ми можемо спілкуватися і разом допомагати нашій країні.
Ведучий заходу Макс Леонов, головний танцмейстер благодійного віденського балу, переможець «Танці з зірками двадцять двадцять» на один плюс один. Свою ж творчість та улюблені хіти дарували відомі виконавці.
Гори і поля, це моя земля, Українка я, сила то моя, бачиться земля, що незламна я, Українка я, гордість це моя, гори і поля, це моя земля.
Холодно, в домі моєму холодно, та його не залишу все одно, все одно. Я чекатиму Я чекатиму тишу.
Програма заходу дуже насичена. Виступи відомих спікерів та артистів, подарунки від партнерів, активності, фотосесія, корисне та приємне спілкування. Безсумнівною родзинкою бранчу став виступ Лали Цукерман зі своїми авторськими віршами. Вона вже не вперше читає поезію, однак сьогодні вона звучала дійсно по-особливому.
Шепочеш собі, ми нація, яка народжена перемагати. Тут я родилась, тут живуть мої батько й мати. Тут народилась перша збірка пубертатних віршів. Вони непогані і навіть місцями за чиїсь не гірші. Коли вранці п'єш каву з молоком, думаєш про високе, про те, що навколо життя, люди і їх пороки. Про те, що навколо поезія на попелищі, від якої душа, мов дим, щодня піднімається вище. А з тобою коїться декілька років така ось штука, що писати вірші для тебе, мов народжувати у муках. Ти не знаєш, що відбулося, чому ти здала. Хочеш прокинутися, а не можеш. Рахуєш до ста. І в якийсь момент це приходить. І в голові починають звучати рими. І малі починають відчувати себе старими. Прокидається слово, мов дитя обіймає музу за шию, яка вже латає дірку в душі зі словами «Дай сюди, я зашию». І ти пробуєш знову писати вірші, мов повторно вчишся ходити. І немає нічого святішого і страшнішого цієї миті. В тобі народжуються слова, катрени, які потім летять до Бога, і у Бога на небі лунає повітряна тривога.
Для організаторки цей день мега важливий. І не лише через захід, а день народження мамочки. Зі словами вдячності та любові вона привітала рідненьку.
Я прошу винести букет квітів моїй мамі, в якої сьогодні день народження. І ще хочу подякувати е, всім нашим дівчатам, е, всій команді, відеопродакшену, фотографам.
Charity Brunch – це дійсно та подія, яка надовго запам'ятається гостям. Коли у житті мало позитиву, гарні емоції особливо цінні. А ще відчуття значущості та підтримка однодумців. Ольга Марцинко, Сергій Семенов. Спеціально для тридцять третього телеканалу.